Чемпіонат світу 2022, який проходив на полях Катару, увійшов в історію як перший мундіаль, який відбувся не влітку, як це завжди було, а у листопаді-грудні. Та й запам'ятався цей мундіаль безліччю божевільних рекордів та декількома сенсаціями. Але є ще один момент, який робить цей чемпіонат світу історичним. Саме турнір у Катарі стане останнім зі звичним для нас регламентом. На наступному мундіалі замість незмінних 32 команд зіграють аж 48 збірних. Окрім цього, вже з наступного чемпіонату світу на нас очікує велика кількість різноманітних нововведень, які, м'яко кажучи, дуже дивні. У сьогоднішньому відео ми розкажемо вам, яким буде наступний чемпіонат світу та що очікувати від настільки різких змін та великої кількості інновацій від FIFA. Ваша активність у вигляді лайків та коментарів допомагає у просуванні україномовного контенту на Ютубі, а збільшення кількості підписників на COTENACCIO спонукає нас робити більше якісного та цікавого контенту. Дуже вам дякуємо за підтримку. Чемпіонат світу 2026 року прийматимуть одночасно три країни – Канада, Мексика та Сполучені Штати Америки. І вже саме з цього мундіалю FIFA вирішила шокувати всіх різними нововведеннями, більшість з яких сприймаються не надто позитивно. На даний момент розглядається декілька варіантів проведення чемпіонату світу, і про них ми хочемо вам коротко розповісти. Перший формат – це 16 груп по 3 команди у кожній. З такого тріо виходитимуть дві збірні, а раунд плей-офф стартує не з однієї восьмої фіналу, а з однієї 16-ї. Другий формат більш звичний для всіх, адже у схожому стилі проходив розіграш Ліги Європи протягом багатьох сезонів. 48 команд сформують 12 груп по 4 збірних. Третій варіант ще цікавіший, і тут уже буде важко розібратися без 100 грам львівської крафтової наливки, тому ми навіть не будемо фантазувати з цього приводу. Тим паче сам Арсен Венгер, який очолює відділ FIFA з розвитку футболу, тактовно натякнув, що деталі організації такого дивного формату ще не обговорювали. Ми також думаємо, що настільки чудернацький формат навряд чи будуть всерйоз розглядати, тому зупинимося на попередніх двох. Які ж головні претензії до збільшення кількості учасників мундіалю? Найперше, це те, що збірних буде забагато, тому на чемпіонат світу потраплятимуть відверті пасажири. Ви можете сказати, багатьом європейським збірним і так важко проходити сито відбору. То Нідерланди, то Італія не потрапляють на мундіаль. Про плей-оффи збірної України зайвий раз згадувати вже не будемо. Але ж прикол у тому, що ділові дяді з FIFA вирішили виділити Європі ще аж цілих 3 місця. Неймовірна щедрість.
Всього наш континент на наступному мундіалі представлятимуть 16 збірних, тобто третина від усіх команд турніру.
What?
Зате Азія отримає 8 місць, Африка 9, Північна та Південна Америка по 6, а також одна країна поїде на мундіаль від Океанії. Ну, ви, напевно, все зрозуміли. Тепер буде дуже багато екзотичних збірних з інших континентів. Звичайно, інколи хочеться подивитися матчі за участі цікавих команд, але скажіть чесно, ви точно будете уважно спостерігати за матчами Гондурас, Бахрейн чи Замбія, Індонезія? Ну хіба що вам цікаво поставити якусь ставку на такі ігри, тоді так. Таким чином, FIFA хоче повноцінно вийти на інші ринки, особливо азійські, а там є багато грошей. Більше команд, більше матчів, більший заробіток. Тут все очевидно. Але у FIFA головною причиною збільшення кількості учасників мундіалю називають саме популяризацію футболу у тих країнах, яким важко пройти відбір. Ми збираємось надати більше можливостей розвивати футбол у цих країнах. Я переконаний, що якщо країни мають більше шансів потрапити на чемпіонат світу, вони зроблять більше для розвитку своїх націй, підсумував Арсен Венгер. Благородна мета. Логіка у цьому є, і з цим не поспориш, але ми ж то знаємо, у чому головна причина. Якщо бути відвертим, то при звичних 32 збірних не завжди фізично вдається подивитися більшість матчів, а тут ще й збільшиться кількість ігор. Хоча при форматі у 16 груп по 3 збірних кожна команда зіграє тільки 2 матчі, та й кількість ігор не суттєво зросте, замість незмінних 64 на нас очікує 80 матчів. За рахунок меншої кількості поєдинків та суперників у групі результати будуть дуже щільними. Теоретично це може спричинити ситуацію, коли в останньому турі команди можуть грати на сприятливий для обох рахунок. І у FIFA вже нібито знайшли рішення, щоб не допустити таких неприємних моментів. Якщо у матчі на груповому етапі буде зафіксована нічия, то все буде вирішуватись у серії післяматчевих пенальті. Так, ви все правильно почули. Післяматчева лотерея на груповому етапі. У такому випадку переможець поєдинку отримує 2 очки за матч. Команда ж, яка поступиться, отримає одне очко, так само, як і за звичайну нічию. Такі зміни у форматі хочуть зробити для того, щоб результати матчів стали менш передбачуваними і знизити ризик договірняків. А ще стало відомо, що обговорюється ще одне нововведення, пов'язане із пенальті, але ми навіть не хочемо це ніяк коментувати. Тільки скажемо одне: є інформація, що серії пенальті хочуть проводити до початку матчу, щоб команди точно не знали, на який результат потрібно зіграти в останньому турі.
Тільки не питайте нас про це у коментарях, ми не знаємо, що відповідати на такі можливі нововведення. Як ми вже зазначали, плей-офф розпочнеться з 1/16 фіналу, так як і у Лізі Європи попередніх сезонів. Теоретично, з цієї стадії спостерігати за турніром буде цікаво, адже навіть якщо умовному Узбекистану вдасться вийти з групи, то вже у матчах на виліт таким збірним немає що втрачати, і вони можуть дати бій більш іменитому супернику та зробити немало сенсацій. Якщо розглянути варіант формату з 12 групами по 4 команди у кожній, то тут ситуація ще цікавіша з кількістю поєдинків на турнірі. При узгодженні такої структури на Мундіалі 2026 року кількість матчів зросте до цифри у 104 гри. І скільки ж триватиме чемпіонат світу? Якщо треба зіграти весь турнір протягом одного місяця, то скільки матчів буде в один ігровий день? Можливо, навіть 5 чи 6. Інколи важко подивитися навіть 3 матчі за один день, а тут взагалі може статися справжнє перенасичення футболом. У цьому ділі краще менше, але якісніше, аніж взагалі втратити через декілька таких марафонів цікавість до футболу. Головні відповіді на всі питання ми отримаємо вже зовсім скоро, адже фінальний формат проведення чемпіонату світу буде прийнятий у 2023 році. І все-таки, який би формат не затвердили у ФІФА, для всіх нас чемпіонат світу – це грандіозна футбольна подія, яку ми з нетерпінням чекаємо кожні 4 роки. Цей турнір не перестане зачаровувати і дивувати навіть при зміні формату. Головне, щоб туди пробилася наша збірна і бажано з першого місця. І всі ми у це віримо, як і віримо у те, що зовсім скоро Україна переможе на полі бою та розквітне під мирним небом. Слава Україні! Слава нації!
І пиздець Російській Федерації.
Друзі, напишіть у коментарях, який формат чемпіонату світу, на вашу думку, вам подобається найбільше. Чи буде вам цікаво, якщо збільшиться кількість команд на цьому турнірі? Також, якщо вам подобається наш скромний канал, то просимо вас підписатися та увімкнути сповіщення. Тільки завдяки вам ми черпаємо натхнення для того, щоб створювати новий контент. Величезна подяка за вашу активність. Зустрінемось на COTENACCIO.